Законопроект про люстрацію ще не повністю сформований і вимагає коригувань. Таку думку висловив міністр Кабінету міністрів Остап Семерак на зустрічі з журналістами, які приїхали з усіх регіонів України поспілкуватися з членами уряду. Крім того, для наступного складу Кабінету міністрів зараз готується нова редакція регламенту Кабміну. Для цього взяли за основу європейський досвід. У першу чергу вивчили постсоціалістичні країни – Прибалтику та Польщу. Це дозволить значно пришвидшити підготовку та прийняття документів, необхідних для реформ та функціонування держави. Урядовець висловив сподівання, що наступний склад Кабінету міністрів працюватиме за європейським регламентом роботи. Він вважає, що необхідну частину доповнень в нього зможуть внести депутати новосформованої Верховної Ради.
Прийшовши працювати в Кабінет міністрів, взявши в руки <clears throat> регламент роботи, регламент роботи Кабінету міністрів, ми з жахом зрозуміли, що той регламент, який слугувалися попередні склади уряду, передбачав проходження будь-яких проєктів актів в Кабінеті міністрів впродовж ста дев'яноста чотирьох днів.
Остап Семерак зазначив, що в законі про очищення влади необхідно розглянути пункти, які гарантують покарання всім державним службовцям. Міністр вважає, що в документі є недоліки, які можуть дозволити держслужбовцям залишитися при владі. Він сказав, що це не тільки його думка. З цим згодні і інші представники Кабінету міністрів України. Тому урядовець особисто наполягатиме на тому, щоб члени сформованої ради переглянули пункти цього закону.
Я, як політик, який працює в Кабінеті міністрів, прийняв рішення, що, е, можливо, цей закон буде поправлений в наступному скликанні Верховної Ради, але, відповідаючи загальній логіці очищення влади, секретаріат Кабінету міністрів теж підпадає під очищення, і зараз ми проходимо відповідні процедури в секретаріаті Кабінету міністрів і перевіряємо відповідність до норм закону тих державних чиновників, які працюють в секретаріаті Кабінету міністрів, а їх, нагадаю вам, працює згідно штатного розкладу шістсот шістдесят чотири особи.
Відповідно до плану заходів з імплементації угоди про асоціацію, міністерствами зараз розробляється понад сто шістдесят секторальних планів впровадження регламентів та директив Є С. Остап Семерак висловив сподівання, що вже до кінця цього тижня урядовці і центральні органи виконавчої влади виконають завдання, які були поставлені перед ними Кабінетом міністрів, і внесуть на розгляд уряду проекти цих секторальних планів.
Я дуже сподіваюся, що ще діючий склад уряду схвалить ці секторальні плани, і не тому, що я сподіваюся, що цей уряд буде ще довго працювати, а тому, що ці документи будуть якісні, підготовлені на найвищому рівні І будуть готові для схвалення.
Міністр пояснив, що секторальні плани слугуватимуть наближенню українського законодавства до законодавства Є С у всіх сферах, у першу чергу того, що стосується прав людини, а також розширять експортні можливості українських товаровиробників. Також Остап Семерак додав, що Кабінет міністрів рекомендуватиме новому парламенту запровадити посаду віце-прем'єр-міністра з питань європейської інтеграції. За словами урядовця, це б істотним чином оптимізувало ту роботу, яку сьогодні робить уряд, і якої вимагає імплементація угоди про асоціацію.